Представляємо вашій увазі серветки з мікрофібри, які запобігають запотіванню скляних поверхонь, окулярів, екрану телефону, автомобільного скла тощо. У цьому відео ми покажемо дію антифог серветок на прикладі окулярів в холодну погоду. Попередньо необхідно очистити лінзи окулярів перед обробкою. Потім нам слід штучно викликати запотівання лінз. Для прикладу їх достатньо просто потримати на холоді та занести в тепле приміщення. Все, лінзи запотіли. Одразу як виникло запотівання, лінзи слід ретельно протерти антифог серветкою. Для прикладу зробимо це з однією лінзою. Тепер знову перенесемо окуляри в холод на декілька хвилин. І як бачимо, коли ми занесли окуляри в тепло, запотіла лише необроблена лінза. Окрім холоду, цей ефект зберігається й при підвищеній вологості повітря до 48 годин.